Що ж, і сьогоднішній випуск ми говоримо про захисників і захисниць. Це день шани тим, хто боронить Україну, і день вдячності тим, хто після фронту продовжує служити суспільству у волонтерстві, у культурі, у громадському житті. І в нашому етері сьогодні люди, які поєднують військовий досвід і свою громадянську місію. Гартуй подяку і шану щодня невтомною працею, впертістю, любов'ю, люттю. У понурі буремні дні, у розпачі, через не можу, у самому собі, своїх рідних, близьких, своїх дітях, за шкільною партою, на робочому місці, на близьких рубежах і на далеких вечірках щодня, як щодня за тебе б'ються вони. Так написав наш перший гість, військовий, який пройшов фронт, поранення, знову повернувся в стрій, і людина, яка поєднує службу, творчість, позивний Гаррі Шульц, Ігор Шолтис зі Львова. Так, це відео з Ігорем, а Ігор з нами вже є на зв'язку. Ігоре, вітаю, слава Україні, зі святом.
Героям слава, дякую вас теж зі святом. Це стосується нас всіх.
Нас всіх, але ми особливо вам вдячні. <clears throat> Ігоре, дивіться, так сталося, що саме через вас і через те відео, що тільки що показували, я підписалася на TikTok. І як знала, хто гість, і як знала, що це насправді ви, <laughs> відео, яке завірусилося і зібрало десятки мільйонів у соцмережах і дало поштовх для ще одних відео. Прошу нашого режисера, можемо ще раз вивести, хто пам'ятає? Так, це вже копі-пейст інших відео. Це ж не ви, правда?
То не ми.
<laughs> То не ви.
Ні.
Але чесно, от чесно, це був, я дуже добре пригадую, це був вересень 22-го року. І насправді оце відео, ну я не знаю, я разів, напевно, тисячі дивилася, ділилася своїми друзями. І от сьогодні з героєм тих, хто запалював вечірку з ліхтариками в нашій студії. Ігоре, отже, ви пройшли фронт, втрату, водночас знайшли себе у творчості. А що для вас особисто означає сьогоднішній день, День захисника і захисниць?
Сьогоднішній день це в першу чергу такий самий день, як і всі інші 364 в році, коли відбувається війна. Це стосується подяки і пошани до всіх захисників, в першу чергу до тих, хто за наше загальне благо втратили найцінніше – своє життя. Сьогодні ми з багатьма побратимами один одного вітали, зізвонювались, хоча, як в наших військових колах кажуть, трушне святкування все ж залишається 14 жовтня, але багато з ким сьогодні комунікували і найбільше згадували наших полеглих братів і сестер.
чию справу мусимо продовжувати по сьогоднішній день. Тому важливо, аби сьогоднішній день для всіх українців, для кожного з нас був нагадуванням, що таких днів пошани і дяки всім, хто тримає фронт, є ще 364 в нашому році.
Так, ну є свято Покрови, звичайно, але пам'ятати і підтримувати, і бути опорою для наших захисників – це наш святий обов'язок. А що взагалі кажуть хлопці? Як відчуття 1 жовтня, День захисника, захисниць 2025 року?
Ну, кожен заклопотаний, більшість зі всіх, з ким комунікували, то зайняті своїми буденними службовими та бойовими справами. Ми розуміємо, що в порівнянні з 22-м роком вітань все менше, але ми не нарікаємо, тому що, ну, це наш обов'язок, ми самі добровільно обрали цю справу. Відповідно, настрій в кожного різний, хтось депресує з приходом перших холодів, особливо складно в цей час піхотним підрозділам Сил оборони. Закликаю в першу чергу наших глядачів допомагати цим хлопцям і дівчатам. Деякі козаки почуваються піднесено, але більшість просто заклопотані роботою. Звісно, що відчувається втома, але відчуття відповідальності в цьому випадку превалює.
Ігоре, ви сказали, що менше отримуєте повідомлень, привітань. А з чим це, як ви це пояснюєте? Наше суспільство втомилося від війни чи збайдужіло?
Я вважаю, що це цілком органічний та нормальний історичний процес, який відбувався під час всіх світових воєн. Суспільство дуже піднесено ставилось до там участі наших захисників в бойових діях впродовж 22-го року, там особливо першого півроку. Але відповідно, коли все це затягується і війна починає в прямому розумінні стосуватися кожного і кожної сім'ї, то цей одвічний дух мілітаризму, який присутній в українських добровольців, поділяють в суспільстві далеко не всі. Це цілком нормально, і нам, як людям, які, знову ж таки, нагадаю, там добровільно обрали цей шлях, не звикати, тому лупаймо всю скалу.
Лупаємо цю скалу. Скажіть, а у вас є зараз натхнення і бажання знімати от такі тіктоки, якими ми розпочали нашу розмову?
Немає в першу чергу часу і ресурсу.
Тому що більшість козаків, які зафіксовані там на даному відеоролику, зараз займають командирські посади, бойові, адміністративні командирські посади. Відповідно, кожен зайнятий своїм підрозділом і часу на це менше, та й запит зараз зовсім інакший. Ми розуміємо, що суспільству треба нести іншого роду меседжі, ніж в середині 22-го року. І ми би цим користалися, якби на це справді було натхнення та час. А наразі працюємо. Ось. А тут маю невеличку перерву на ефірі з вами.
Дякую вам, що ви знайшли перерву. Дякуємо за те, що ви робите, за вашу працю. Це найважливіша праця для нас. Ми маємо можливість завдяки вам тут працювати. Як ви ставитесь до сьогоднішнього указу президента про присвоєння звання Героя України Андрію Парубію? І ще одне те, що Зеленський присвоїв Андрію Білецькому, командиру 3-го армійського корпусу, звання бригадного генерала. Як ви ставитесь до цих новин?
Що стосується загалом рішень Верховного головнокомандувача і стосовно пана Парубія, і стосовно Андрія Євгеновича Білецького, це, скажімо так, не мого польоту оцінка. Я за там рішення по пану полковнику по присвоєнню бригадного генерала цілком радію. Нам потрібні круті офіцери і командири. Ми саме молодий офіцерський склад, всі цього прагнемо, але там саме давати оцінку рішенням Верховного головнокомандувача теж не можу, теж, перепрошую, не можу, зважаючи на мікрорівень своєї відповідальності як в війську, та й в суспільстві зараз загалом.
Ігоре, я знаю, що, напевно, це питання вам вже задавали, але я не можу не спитати, чому у вас позивний Гаррі Шульц?
Ну, все дуже просто. Шульц похідне від мого прізвища Шолтис. Мене колись так назвали, до речі, польські колеги, викладачі, коли я навчався до початку повномасштабного вторгнення там. А Гаррі похідне від Ігора, ну, не знаю, воно якось саме просто прийшло, так назвали, і я вже з цим якось звик. Нічого епічного, ніякої супер там історії нема.
Ви з 14-го року на фронті, після поранення в 15-му повернулися після повномасштабного?
15-го, перепрошую, так.
З 15-го. Скажіть, я знаю, що ви разом із ветеранською спільнотою у Львові дуже гостро реагуєте у своїх соцмережах на десь, коли ображають честь ветерана, гідність ветерана.
Чи відчуваєте ви, коли ви приїжджаєте додому, що у Львові настрій такий, знаєте, трошки розслаблений, і люди думають, що десь війна десь там далеко? Чи щось вас дуже зачіпає?
Насправді це залежить від кожного окремого випадку і від людини. Якщо бойових дій чи когось з членів його родини, це не лише як побратимів просто по військовій структурі, а як представників нашої великої бойової спільноти, один одного захищати і також один одному вказувати на помилки. Знову ж таки, досвід після поранення, після участі в антитерористичній операції, він якось випалив в мені ось це от розуміння там контрасту між цивільними та військовими, якоїсь агресії, і вже з початку повномасштабного вторгнення я ставився до цього нормально. Питання, що я як людина, чи що ми як середовище можемо змінити, як ми на це можемо позитивно повпливати. Там, працюючи з молоддю, глорифікуючи учасників бойових дій, так можемо. Там, не знаю, мова ненависті чи якісь там інструменти агресії відносно людей, які просто байдуже ставляться до цього, не є ефективним інструментом навернення цих людей. Але коли певні люди перетинають межу і знецінюють щось, що робили наші побратими та посестри, ми обов'язково цих людей притягнемо до відповідальності.
І от сьогодні, в цей день, всім нашим глядачам ми постійно закликаємо не зупиняти збори, тому що війна триває і зараз дуже загрозлива ситуація на лінії бойового зіткнення. Що ви побажали нашим глядачам? Як ми маємо жити, що робити, як міркувати, кожен на своєму місці, щоб пам'ять про героїв, яких вже нема серед нас, які вже відійшли у вічність, не була марною?
Я би побажав нашим глядачам менше листати стрічку Тіктока і вестися на зраду. Важливо, аби кожен з нас міг проаналізувати, що він може зробити для того, аби наша державність не впала, аби наших козаків та дівчат загинуло якомога менше, а ворогів гинуло більше. Кожен має зранку встати і задати собі питання, що я зробив для того, аби це не відбувалося. І, звичайно, єднатись. Бажаю в ці холодні вечори дуже багато обіймашок і любові. Позвоніть кожен з наших глядачів, я впевнений, кожен, якщо не безпосередньо, то через одне рукостискання має якогось учасника бойових дій чи діючого військовослужбовця. Позвоніть, напишіть, подякуйте за для 2, 5, 10 секунд, а дуже багато.
Ви знаєте, я просто от я згадала, сьогодні мала розмову із знайомою, яка сказала, що просто підійшла до хлопців, які сиділи на інвалідних візках без ніг, і просто попросили їх обійняти. І жінка, яка з ними була, каже, цього найбільше бракує. Тому, напевно, і цього треба побажати. Якщо бачите ветерана, бачите військового, просто підійдіть, обійміть, подякуйте. Не треба цього соромитися, і це найбільша, напевно, нагорода. Так, Ігор в нас... Так, Ігор в нас відпав на зв'язок. Отже, в нас був <clears throat> Ігор Шолтис, львів'янин, позивний Шульц, боєць підрозділу «Нахтігаль». Ну і це приклад, історія Ігоря, яка доводить, що навіть після втрат, випробовувань можна знайти в собі сили продовжувати боротьбу, надихати інших. І приклад Ігоря – це приклад незламності, яка сьогодні живе в кожному нашому захиснику.